Будь ласка, Андрій. Брат Андрій і Людмила, вони переїхали з Богуславки, вони зараз розкажуть, це служителі Божі, у них є практика служіння неабияка, познайомтесь з ними. І розказуй.
Вітаю. Е, вкратце, це ми приїхали з міста, де наприкінці тра- е, березня і квітень дуже багато почалося обстрілів. Каби, ракети, артилерія. Кожного разу, коли ми чули щось, ми, ну, я молився кратко: Боже, спаси і сохрани. І чекав, де воно прилетить. В той вечір я трошки затримався на вулиці, я не знаю, розумію даже чому, ну, щось майструвало, таке незрозуміле. Коли почув вихід і сказав: Боже, спаси і сохрани, вибух стався прямо за спиною. Снаряд влетів в окно хати і взірвався прямо там всередині. Від вибуху наружні стіни, стіни все впали, і стеля разом з кришею впала додолу. В хаті була жінка. Страху якось не було. Єдине, почалась пожежа, треба було і пожежу, і я намагався знайти її, я чув її голос, чув, що вона поруч, але жодної щілини я не знайшов, щоб її як-то допомогти добратися. Все, що я міг тоді казати, це «Господи, пожалуйста». Більше я нічого казати вже не міг. Відповіді був другий приліт. Тоже дуже поруч, но від другого приліта дружина побачила просвіт, і вона вибралась, вона змогла мені сказати, де її знайти. Тоді я допоміг трохи вибратись, і ми вийшли. Пожежу затушити ми не змогли. Єдина дорогоцінність – це моя дружина, яку я змог спасти. Но після всього цього були подряпини, синці, ссадини якісь. Но жодного серйозного ушкодження не було.
Ви там, ви там, ви там бігали, казав ти, босяком, да? По гвоздях.
Я, <laughs> да, я дуже багато часу провів, ну, був шльопка, шльопки загубились, і по пожежі, по шиферу, по склу я все бігав босиком. Були, я ж кажу, порізи, але жодного серйозного не було. Через два дні ми вже були в Харкові, все, що у нас було, це сумка з речами, які ми знайшли у сусідів, ну, такі бомжуватого виду, ну, більше нічого у нас не було, зовсім. Все, що було, згоріло, і... Но через декілька днів у нас було, у нас була одежа, у нас була їжа, у нас було з чого їсти і чим їсти. У нас була постіль, у нас було мило, і у нас були навіть гроші. Так що, слава Богу, Бог нас не залишив і не залишає доки.
В надскладних ситуаціях молитва скорочується до двох слов. Боже, будь ласка, все.